Ти готовий побачити світ таким, яким бачу його я? Я Кубоїд, і я запрошую тебе у подорож, що змінить твоє уявлення про математику. сто двадцять інтерактивних експонатів, п'ять тематичних зон, дві навчальні кімнати, простір кмітливості, простір креативності. Все, щоб зрозуміти, математика всюди. Вона не тільки у рівняннях підручника. Математика керує всім, що навколо. Наприклад, на сноуборді ти витримуєш кут нахилу, балансуєш сили, керуєш траєкторією, а крутячи педалі велосипеда, перетворюєш оберти в лінійний рух. Математика моделює можливі сценарії, прораховує тенденції, відкриває приховані закономірності. Моя місія – повернути жагу до математики, подолати освітні втрати та розширити можливості навчання. Я навчатиму не тільки школярів, а й тих, хто їх навчає. Разом ми будемо творити освіту нової України. Математика всюди.